Роботи на вас. Тих, хто дивиться відео, три роботи замовили. Тут будуть кладовища. На кладовище робить жінка похилого віку. Ну, вона замовляє. У вас дуже сильний захист, вас захищають, все буде гаразд. Говорять, що вас буде захищено. Ви будете на коні. Здоров'я і ваші фінанси. Так, і на фінанси. Хочуть зруйнувати життя. Може, у вас є якась своя робота, власна справа, щось дуже. У вас мають бути прибутки. Ви самі собі їх робите. Як самі на себе працюють, коли люди. Ну, тут напад іде в трьох напрямків. Тут, верніше, три замовлення зроблено у майстра. Закрити шляхи, перекрити повністю всі дороги на гроші, на здоров'я, на любов. Далі порчі три на смерть. Це вже третій раз робиться. Ой, і покривають, роблять таку непрогляди, щоб вас ніхто не зміг почистити, не змогли вас помітити цю магію. І навіть якщо ви попросите помочі, от в людей, просто в людей ніхто не допоміг. Руйнують життя, але ви вистоїте, у вас дуже сильний захист, і це треба почистити. Заперечую, убираю повністю, знімаю всю цю порчу кладовиську. Убираю всі перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я знімаю. Ще, може, привороти ставлять. Анулірується повністю вся негативна програма, все, що заплановано, про що попереджають вищі сили, убираю. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, як із гуся, вода сходять, сходять ці негативні дії, магічні впливи. Зачепитися не зможе. Анулірується повністю вся кладовицька магія, порчі насмерть знімається, перекриття доріг убирається. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. Так і так. Давайте ще подивимось. Скажіть.